Часто батьків турбує питання, чи безпечне використання нічних лінз у дітей. Взагалі, ортокератологічні або ж нічні лінзи використовуються з метою корекції зору та гальмування короткозорості. Відомо, що у понад шістдесяти відсотків випадків пацієнтів нічні лінзи зупиняють прогресію короткозорості. І чим менше її ступінь, тим менше ризиків розвитку її ускладнень, таких як катаракта, глаукома, дистрофія та відшарування сітківки. Саме тому лікарі пропонують використання цих лінз у дітей. Оскільки лінзи використовуються у нічний час, батьки можуть бути спокійні, тому що їх діти можуть бачити добре цілий день і не потребують ніяких засобів корекції зору. Також лінзи, виготовлені з дихаючого матеріалу, мають маленький розмір і не покривають рогівку повністю, і це забезпечує нормальне її дихання. Лінзи Paragon пройшли всі необхідні клінічні випробування, довели свою безпеку і отримали дозвіл на їх використання у нічний час. Крім того, такі лінзи були першими у світі і отримали офіційний дозвіл на їх використання у дітей. А у дві тисячі двадцятому році дані лінзи поки що єдині, які отримали європейський сертифікат на використання для контролю короткозорості. Як і будь-яка контактна методика, нічні лінзи мають ризики інфікування ока, якщо ж порушувати правила гігієни. За лінзами потрібен гігієнічний догляд, організовувати який зовсім не важко, але дотримуватись його потрібно обов'язково. Лікар запропонує вам проходити на огляд один раз на три-чотири місяці, щоб перевірити стан вашої рогівки та лінзи. Правильне дотримання догляду гарантує безпечне використання ортокератологічних лінз. Клініка АЙЛАЗ перша в Україні розпочала використання цієї технології. Сьогодні у нас найбільший досвід застосування нічних лінз, і ми не стикались з серйозними ускладненнями при їх використанні.